Зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Сніжок — кіт, який розкрив убивство. Коли на острові принца...
Ближче до води.
Коли на острові принца Едварда в Канаді виявили тіло вбитої жінки, ключовим доказом у справі став шкіряний піджак, який відшукали неподалік місця злочину. Піджак був заляпаний кров'ю, до якої прилипло кількадесят білих волосин. Аналізи виявили, що це котяча шерсть. Детектив пригадав, що вдома в одного підозрюваних бачив білого кота, Сніжка, сімейного улюбленця. Якщо шерстини належали Сніжкові, це могло стати ланкою, яка розкриє справу. Заважала тільки одна проблема – Д Н К-тести у людей ті часи були ще новинкою, а Д Н К-тести тварин ніхто раніше не робив подібного і ніхто не хотів починати. Однак детектив продовжував пошуки, аж доки знайшов експерта, коли погодився оглянути шерстини. І знаєте що? Вони точно збігалися зі зразком крові Сніжка. Далі обвинуваченню залишалося довести, що в інших котів на острові не така Д Н К. Поліція спіймала двадцять бездомних котів і також перевірила їх Д Н К. Д Н К цих хвостатих взагалі не було подібне до Сніжкової, тож кіт став головним свідком у справі. Підозрюваного визнали винним у вбивстві та запроторили до в'язниці на дуже-дуже довго. Справа також стала правовим президент, прецедентом. Не вперше, це вперше тварини Д Н К використали в кримінальній справі. Газетярі ж ніби оскаженіли, намагаючись згадати, який найдотепніший заголовок на кшталт катастрофи для злочинців чи тріумф криміналістики. Сього- Сьогодні криміналістика значно більше розвинена. Тепер хутро, кров і сеча тварин часто фігурують у розслідуванні. У деяких країнах навіть є бази даних Д Н К котів і собак. Завдяки Сніжковій домашні тварини можуть допомагати знаходити лиходії, навіть не поворухнувши вусом. Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, невідомо, Канада.
А далі? Є там продовження?
Там далі інший котик.
Ясно. Окей.